Вітаю всіх, хто любить малювати. І таке буде коротеньке відео. Такий випадок у мене. Ось учні задають питання, чому ми намалювали футболіста, ну тобто я намалював, каже, футболіста, і він у мене таке враження, що, що він у мене якби ну, не рухається, він як, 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 як з каменю, тобто він якби стоїть, він не, не біжить, а він стоїть. Намалював, я маю на увазі зараз оцей, ось, оцей варіант він намалював. І чому таке враження? Я думаю, що необхідно це розібрати, що, що, що можливо, ви колись будете також малювати фігури, і у вас буде завдання, що хтось там у вас біжить чи рухається, щоб ви знали, що необхідно таке робити при побудові фігури людини, при знаходженні його руху. Що необхідно вам, вам так робити, щоб було відчуття, що людина, яку ви малюєте, вона дійсно в русі, що, що вона рухається, біжить. Да? Тут у нас, якщо ви побачите, намальовано, як, ну так, на перший погляд, все вірно. Нога заведена для, для удару, ось, але у нас, подивіться, рівно напрямок ноги, як струна, да, йде, і напрямок торсу співпадає з нашою спиною, з нашою ногою. Получається, що у нас сплошна така вертикаль, і у нас е, статика. Це одразу наше око, воно це засчитує, ну якби е, так рахує, як статика. Наше око одразу е, цю фігуру визначає як статичну. Просто фігура стоїть і підняла ногу, і все. Тобто руху тут немає. І це намалював уже я, цей, цей варіант для вас. Щоб показати, що тут ця фігура, вона більш виглядає, що вона біжить. Ну, це, ну, якби цю фігуру я намалював і цю фігуру намалював. Але це був варіант мого учня. Він так на своїй роботі намалював, і я йому пояснював, в чому він, де він, скажімо так, помилився, і що у нього не видно, що людина рухається. І ось варіант, який я йому пояснив, як необхідно зробити. І дійсно ця фігура, вона у нас виглядає більш динамічною і в русі. А що ми тут змінили? Ми, ми змінили положення корпусу одне, а нога у нас вже в іншому положенні. І бачите, не струна, а якби така пружинка, вигнувся він, да? І так само динаміка, відірвали руку від тулуба. Ось бачите, рука відірвана від тулуба, тобто якби розгон, да, йде тіло, маса тіла, тіла. І нога ця у нас також йде в, в іншому е, значить, напрямку. Тут у нас так само, ви бачите, паралельно ця нога і ця нога у нас паралельні. Ось, і е, А тут у нас вже йде розходження ніг, бачите? Тобто ця нога у нас більш динамічно розгорнута для удару. І ще тут можна погратися з головою, наприклад, можна голову і сюди, да, щоб у нас якби торс і голова не були в одному напрямку. Тобто тут можна ще гратися, от, наприклад, з головою. Да, можна, от, наприклад, завалити отак голову сюди, отак шию, да, отак зробити. Тобто це вже, е, тобто, щоб у вас була динамічна фігура, да, щоб вона була в русі, вам необхідно гратися частями фігури, щоб вони е, уникали, значить, одних напрямків, щоб е, не було оцієї жорсткої вертикалі. Да? Якщо у вас така жорстка вертикаль, то ваша фігура автоматично в статиці. Навіть якщо ви будете малювати, що там нога зігнута, чи там від, там іще щось там, все одно руху не буде. От якось так я хотів вам в цьому відео в коротенькому на п'ять хвилин пояснити е, таку цікаву річ. Бо це дійсно цікава така ситуація, і, можливо, ви будете з таким зіштовхуватися при малюванні, щоб ви знали це. Це не секрет, а метод, щоб ви знали, як оперувати при малюванні фігури, яка ви хочете так намалювати, що вона рухається. Тобто передати динамічність фігури. На все добре, дякую всім за увагу, до побачення.